Доброго дня! Хочу ділитися з вами думками про те, що Бог каже про виховання дітей. І знаєте, я коли була маленькою, я часто реагувала дуже різко на своїх батьків. Я вважала, що вони мене не люблять, що вони мене, може, якось відносяться до мене не так тепло, як мені хотілося. Я могла якусь провину мати перед ними, але я вважала, що вони мене повинні прощати. От, і ніколи не карати. Ніякі кари, там, заборонити, може, телебачення дивитися, що я робила в дитинстві, чи піти на, на подвір'я. Це було для мене таке проявлення, що вони мене не люблять. Але Біблія каже, що вище, вищий стандарт прояву любові – це життя по заповідям Божим. І це означає, що батьки, які не вивчають Слово Боже, не вивчають Біблії, не знають Божого Слова, що Він каже, як треба виховувати дітей, що можна, що не можна, вони не зможуть ніколи бути прикладом, і вони не зможуть виховати дитину, знаєте, таку застраховану, щоб у дорослому житті не попадати в серйозні якісь обставини, які будуть недобре впливати на цю людину. Тому що якщо нема, знаєте, якщо нема покарання за провину, звісно, не садистського, а в певному розумі має, мається на увазі, знаєте, то дитина, вона буде попадати в серйозні такі труднощі, які не зроблять її щасливою. Тому кожному, кожній людині, в якої є дитина, важливо знати Слово Боже, вивчати Священне Письмо для того, щоб допомогти своїй дитині бути щасливою, не попадати в ніякі труднощі і знати, що Бог є опора, і завжди додержуватися цього стандарту, вищого стандарту прояву любові через заповіді, які Бог казав нам виконувати кожному. Тому підписуйтеся на канали Салтаненко, і хай ваші діти ніколи вам не скажуть про те, що ви погані батьки, що ви їх не любите, чи ще щось. Будьте щасливі та благословенні. Амінь.